В вальсе осеннем кружится природа, вот и учебный год вновь наступил. Снова встречают нас школьные своды, каждый здесь нужен и каждый здесь мил. Мы знаем, что есть школы больше и краше, есть, может быть, классы светлее, чем у нас. Но нет и не будет роднее, чем наша. Здесь все сердцу мило и любо для глаз. Быстро закончится первая четверть, следом вторая растает, как снег. Третья оценки капелью начертит, сколько таких нами пройдено век.
Школи. Швидше, мама, швидше, тато, скільки можна вже чекати. Я іду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Я хвилююся, як ніколи, я хвилююся весь час.
Адже я пішла до школи перший раз, перший клас.
Як сьогодні радіти, всі раділи, як могли. Ну всі наче квіти, всі від радості зросли. Раді всі старі і молодь, хтось не стримує сльози три рази.
Ой, веселе свято в нас, я йду у перший клас, мене квіти у руках, мене радість на плечах, небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи.
У мене братик добре вчиться, і я вчитимусь так само. Буду гарна учениця, буду радувати маму, буду вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям.
Через нас, панове пані, ви зраділи не дарма, що стосується навчання, в цьому рівних нам нема. А для нас лунає знову Дзвоник каже, кличний звук. Побажати нам смачного, ми з'їмо граніт наук.
Ідемо дружно і сміливо. Чекає школа, світлий клас. Життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас.
Я б сюди скрутився, прокидався раз за раз. Думаю, я що запізнився перший раз у перший клас. Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчителі добрі, все гаразд, можна йти у перший клас.
Любі наші дітки, тривожно зараз на душі і радісно водночас. Сьогодні ви стаєте на життєву сходинку, яка веде вас у широкий світ знань. Перший клас сьогодні вам відчиняє двері. Порадуйте тат і мам, будьте мудрі, вчені, поважайте вчителів, добрих друзів майте, на 12 завжди вчіться, а двійок не майте. Ми від імені усіх батьків щиро вітаємо вас зі святом 1 вересня, з початком вашого шкільного шляху. Понад усе, сьогодні ми бажаємо вам чистого, мирного неба, міцного здоров'я вам і, звичайно, бажання вчитися, рік за роком пізнавати для себе нове, цікаве, робити нові відкриття. Успіхів вам! Усього вам найкращого!
Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. Too high, can't come down. Losing my head, spinning round and round. Do you feel me now?
With the taste of your lips, I'm on the rise. Can't see, I'm slipping under. Taste of your love in paradise. I'm addicted to you, don't you know it? And I know that you know
А сентябрь снова нас соединил. С детства нам скучаю, с радостью встречаю. Теплых дней осенних с нетерпением жду. На места прекрасных, це рідний край, моя земля. Співучі вірші кобзаря.
Ярик. Ярик! Я здесь.
Костюш, опусти пакетик.
Позади осталось лето, беззаботная пора. Платье новое одето, в школу я спешу с утра. 10 раз проверив ранец, снова бант перевяжу. И на всякий случай маму крепко за руку держу. Первый раз, в первый класс провожают мамы нас. Это самый лучший праздник и для мамы, и для нас. Каблучками по асфальту мы спешим наперебой. Не спеши, сказала мама, не угнаться за тобой. Вот знакомый перекресток, а за ним и школьный двор. Проходи зеленым глазом, подмигнул мне светофор. Первый раз, в первый класс провожают мамы нас. Это самый лучший праздник и для мамы, и для нас.